У Володимирецькій друкарні майже півстоліття працює Олександр Данілов. Колись у Володимирецькій друкарні працювало майже 30 чоловік і було величезне виробництво. Друкувалися газети. Сьогодні це в основному бланкова продукція.
Я тут в друкарні працюю вже 46 років. В друкарні працюю. А я на лінотипах був. На лінотипи.
Цього разу місцева лікарня замовила бланкову продукцію. Тож Олександр прийшов після робочий час, аби виконати масивне замовлення.
А багато колись тут було працівників?
26 чоловік.
Жінки і чоловіки були. А сьогодні скільки тут працюючих станків? Один цей?
Один. Один і серебряний. Бланочна продукція. Вон больниця заказала разных. Третя машина тут стільки років має, скільки і я.
З якого року станок?
80-го.
Після цього станка куди воно буде далі йти?
Нарезку. Я ще ж вас буду пропускати.
То тут і газета колись друкувалася?
Да.
В кольорі чи тоді, коли ще була?
Яке кольори? Як це спочатку то в два кольори друкували хлопці.
Олександр розказує, що його типографська робота почалася ще зі
А як набір тоді робили тексту?
Зверху на лінотипах.
строкової служби. Служив він за кордоном.
Я газету набирав, Дара набирала газету. Більшість Дара набирала, в отпуск як пішла Дара, то я всегда. Або Юра Боляк. Все освіта. Я й в армії в друкарні працював. Так само, за армейським принципом. Не умеешь — научим, не хотишь — заставим. Так само я. Я в Чехії.
І там набирали по буковці. Буковка до буковки. На три форматом. Газета виходила. Два рази на тиждень. На Міловицях був у штабі. Газету «Центральний рух» колись теж друкував. Три штуки їх носили. Де зараз? Запчасті немає, вже таких машин немає. Ці машини 80-х годов.
То загалом тут в типографії колись скільки працювало машин? І які?
Всі, які є. Скільки наборщиків? 6 чи 8 чоловік. Ну, перепльотчики були. Резчики були. Печатники. Одна запись трудовій. Друкарня. 2 січня 78.
За словами пана Олександра, в його трудовій книжці єдиний запис «Володимирецька районна друкарня, прийнятий на роботу».